Завдяки урядовій програмі «Є робота» ще двоє підприємців з Буковини змогли розширити свою справу, придбавши необхідне обладнання та розширивши коло наданих послуг і працівників. Далі розказуємо історію двох братів, які отримали мікрогранти на розвиток власної клініки, а також деталі програми «Є робота», зокрема, хто і як у ній може взяти участь.
Богдан Фіщук – стоматолог з 15-річним стажем. Працює у цій сфері з 2009 року. Разом з братом відкрили власну клініку і надають різноманітні стоматологічні послуги пацієнтам.
Довіряючи, ми так тих чотирьох людей не звільнили, які прописані в гранті.
Аби розширити та масштабувати власну справу, брати-стоматологи взяли участь в урядовій програмі «Є робота».
Автоматично виходить так, що ти якби даєш заробляти. Ну, тобто це дуже. А нам насправді потрібно було нове обладнання. Ми збільшували нашу клініку і автоматично треба було і нових працівників. І вже у зв'язку з цим ми подали грант разом з братом на мікроскоп, і держава нам допомогла в новому обладнанні. Ну, крім того, ми працюємо, отримали.
Відтак, завдяки участі у програмі брати отримали два мікрогранти. Їм був необхідний спеціальний мікроскоп, який дозволяє чіткіше оцінити проблему пацієнтів.
Можна ще більше, глибше бачити кореневі канали, більш детальніше пролікувати проблеми, коли є якісь зв'язані з зубчиками, коли є запалення, або треба удалити нерви, або треба запалення пролікувати, яке там більш не можеш так вручну це зробити. Також в мікроскопі можна препарувати під коронки, вініри. Також, якщо вже багато мікроскопів у клініці, можна працювати і пломби ставити за допомогою нього.
За його словами, загальна сума державної допомоги змогла покрити близько половини від вартості мікроскопа. Тож унаслідок участі в урядовій програмі у клініці не тільки збільшилась кількість наданих послуг, яких потребують пацієнти, а й колектив.
Ми були дуже здивовані, що можна без якихось там, так як кредитів або ще щось, що кошти треба повернути назад. Ми і так би мали прийняти на роботу нових працівників, а держава в цьому нам допомогла.
Загалом урядова програма «Є робота» діє з 2022 року. Участь у ній можуть взяти як діючі підприємства або фізична особа-підприємець, так і ті, хто лише хоче започаткувати власну справу. Аби скористатися шансом отримати грант у рамках державної програми «Є робота», потрібно подати заявку через портал «Дія» та представити бізнес-план на нову справу чи розширення діючого підприємства.
Потім ця заява потрапляє на скоринг в Ощадбанк. Після того, як Ощадбанк оцінює цю заяву, вони переправляють до Чернівецького обласного центру зайнятості, що стосується нашого регіону.
Ці бізнес-плани, які набрали більше 98 балів скоринг банку, то ми їх розглядаємо. Тобто ми оцінюємо, як написаний бізнес-план, які є ризики щодо ведення підприємницької діяльності, чи прораховані правильно сплата податків і зборів, чи врахована правильна заробітна плата працівникам, витрати на оренду, комунальні послуги та все інше.
У випадку, якщо у бізнес-плані є недоліки, то кандидати можуть його доопрацювати. Потім вони проходять співбесіду, де діляться своїми бізнес-ідеями.
Після того ми оцінюємо, ставимо бали, вони сумуються скорингом банку і направляються на розгляд Державного центру зайнятості. І саме потім уже Державний центр зайнятості приймає остаточне рішення щодо надання або відмові отримання мікрогранту. Основною умовою отримання мікрогранту, як я вже попередньо сказала, це є створення нових робочих місць. Якщо сума гранту 150 тисяч гривень, то це створення одного робочого місця. Якщо сума гранту 250 тисяч гривень, то це створення двох і більше робочих місць.
У 2023 році 356 учасників програми «Власна справа» отримали мікрогрант на започаткування або розвиток власного бізнесу і створили 740 робочих місць. А з початку 2024 року було прийнято 34 позитивних рішень щодо урядової програми «Є робота».
Це є грант, який повертається в безповоротній формі в сплаті податків і зборів. Тобто, якщо роботодавець приймає найманих працівників, то він за них сплачує податки і збори і до повного погашення суми гранту.
Окрім того, отримати мікрогрант можуть і військовослужбовці. Для них працює програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». У Чернівецькій області з початку 2024 року нею скористались уже два учасники бойових дій. Анна Харабара, Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.